Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так. Ану, ну ще разочок перевірю свій список. Мені ж необхідно обов'язково у лісовому магазині сьогодні купити так. Сушених грибочків, так, є. Горішків є. О, і обов'язково, обов'язково медку. Ой, тільки б не забути про медок, тільки б не забути. Хто там, заходьте?
Привіт, Добрячок. Що ти там казав про медок?
Привіт. Привіт, друзі. О! А я й не помітив, що вже настав час нашої передачі. Бачу, і наші телеглядачі вже зібрались на перегляд. Доброго дня вам, мої юні друзі, та і вам, шановні дорослі.
То що ти там казав про медок?
То я нагадував, що мені необхідно купити у лісовому магазині.
Добре тобі, а я от, на жаль, не можу нічого купити.
А чому ж це?
Та в неї гаманець якийсь дивний попався.
Гаманець?
Так, гаманець, ти навіть не повіриш. Ми разом купували гаманці, мені от нормальний попався, а мені ненормальний.
Тобі що, попався гаманець із диркою? Якщо так, то давай ми зараз його зашиємо.
Якби це все було так просто.
А що ж там такого складного?
Вся справа не в дирці.
А тоді ж в чому?
Ти не повіриш.
Та чому ж це не повірю? Якщо ти правдиво і старанно поясниш, то я ж зрозумію, і може разом із нашими телеглядачами навіть ми спільно зможемо владнати твою проблему.
Тоді слухай, ми разом купили гаманці. У мене грошей на все вистачає. А в мене ні. Я навіть не пробувала позичати. Нічого не виходить.
Дивно.
Більше того, ми пробували мінятись гаманцями.
Ну і що ж?
Що, що, нічого, нічого не допомогло.
Ага, здається, я таки знаю, як усе змінити.
Справді? Допоможеш?
Я знаю, хто зможе нам допомогти. Ну, взагалі, у нас у лісі наймудріша – це сова, тітонька Мудрина. Вона, то нам вона дійсно, думаю, допоможе. Вона завжди прилітає до мене на гостину і поради дає. Ох же ж, які ж ці поради мудрі!
Поради тітоньки Модрини.
Так, так, так. А хто це там про тітоньку Мудрину що говорить?
Та це ми, це ж ми, тітонько Мудрино.
Вітаємо, тітонька Мудрино. Ви нам допоможете?
Звісно, ану розповідайте, у чому ж справа?
Якщо в вашому гаманці немає дірки, а гроші зникають. Що робити?
Ну, давайте подумаємо. Ага, вам потрібно ось що. Перше. Записуйте, що ви купили. Так ви зрозумієте, куди зникли ваші гроші. Друге. Перед тим, як позичити гроші, подумайте, що потім потрібно буде їх віддавати. А третє. Ви запам'ятовуєте, дітки?
Так. Так.
Третє. Розподіліть гроші спочатку на те, що вам важливо купити, а потім на менш важливі покупки. Зрозуміли?
Так.
Четверте. Перед покупкою не менше 5 хвилин подумайте про те, чи дійсно вам необхідна ця річ. П'яте. Складіть заздалегідь список того, що вам треба купити, і не купуйте нічого зайвого. Зрозуміли? Так. Шосте. Не економте, якщо ваші гроші можуть допомогти в біді. Це не економія, а жадібність. І сьоме, останнє. Пам'ятайте, щасливий той гаманець, господар якого витрачає гроші з розумом.
То й справді, які чудові поради, тітонько Мудрино, ви нам сьогодні дали.
Угу.
Дівчатка, а ви собі зауважте. І тоді гроші у вас пропадати перестануть.
Справді, маю надію, що була в нагоді вам. А тепер поспішаю у справах. Бувайте, любі друзі!
Бувай, тітонька Мудрино.
Бувайте, тітонько Мудрино.
Маленька сходинка.
В цілому світі є двоє людей, що найрідніші тобі. Бог і дарує для кожного з нас благословення в житті. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Їхні поради і їхні слова в серці своєму тримай. Мудрість батьківську і їхню любов скарбом найбільшим вважай. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Шану належну батькам віддавай, а в подарунок тобі Бог обіцяє земного життя довгі радісні дні. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай, шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай.
Це цікаво знати. Добрячок, цікаво, а де і коли з'явився перший гаманець?
Справді, це дуже-дуже цікава річ. Адже з давних давен людина користується грошима та їх попередниками мушлями, камінчиками, шкірами тварин чи іншими звичними для нас замінниками паперових грошей. І весь цей час існує необхідність якось зберігати їх і зручно носити з собою. Уявіть собі той час, коли не було кишень на одязі та не було гаманців, не було навіть сумок, то тоді гроші ховали в чоботи, під капелюх, а дами ховали в складках між тканиною.
От перші гаманці були зроблені у вигляді мішечків. При цьому, наприклад, у давньому Єгипті розмір його був такий великий, що вони скоріше були схожі на сумку, аніж на гаманець. Жителі Вавилону й Асирії першими створили гаманець уже більш схожий на сучасного. Це був малесенький мішечок, який прив'язували до пояса. В Древньому Римі гаманці всіляко прикрашали, розшивали золотом різними прикрасами. А от гаманці 19 століття, вони вже були більш схожі на сучасні. Їх виготовляли із картону, обмотаного атласною тканиною, а зверху прикрашали різною вишивкою.
То проблема зовсім зовсім не в гаманці.
Ти справді, проблема не в гаманці, а у його господареві.
А чого це?
Ну, тому що потрібно бути більш бережливим і заощадливим. Мудро потрібно розпоряджатися коштами, і тоді все буде гаразд.
Я знаю, як перевірити, чи щось зміниться, коли у неї з'явиться новий гаманець. Але де ж я його візьму? У мене грошей немає.
В цьому я можу вам допомогти.
Як?
Я вам, друзі, допоможу виготовити гаманець власноруч.
А ви так можете?
Для початку нам потрібен аркуш паперу, прямокутний, наприклад, розміром 14 на 21 сантиметр. Так, ось у мене є, дівчатка, хто який колір вибирає?
Мені рожевий.
Так, будь ласка. Добре. Тепер потрібно аркуш паперу скласти навпіл, спочатку поперек, а потім повздовж. Беріть, дівчатка, робіть. А ви, шановні телеглядачі, можете також разом з нами спробувати зробити собі такого гаманця. Так, молодці, дівчатка. Давайте, потрібно так, щоб на папер <laughs> залишилися лінії. О, все, у нас є тепер і повздовжна, і поперечна лінія. Розгортаємо аркуш паперу, так. А тепер потрібно загнути кутики і загнути їх так, щоб їхні боки об'єдналися до повздовжної смуги. Ось так.
А тепер верхні ці гострі куточки загніть, щоб утворила ось така фігура. Так, а тепер у нам залишилось загнути гаманець всередину по лініях, що стосується вершин загнутих маленьких трикутників. І при всьому цьому сторони трикутників з'єднуються. А тепер перевертайте на інший бік та загинайте знову до середини, до середньої лінії. І коли ви загнете боковинки отриманого прямокутника гаманця назовні, то в нас вийде квадрат. Так, уже вийшов. А тепер складіть квадрат по лінії середини. Ось так. Так, молодці. І нам залишилось тільки виняти з середини один з маленьких трикутників. Ним будуть закриватися внутрішні відділення гаманця. І ось у нас вийшов паперовий гаманець з двома відділеннями, який ще й до того закривається верхньою частиною. Так, наші гаманці готові. А прикрасити їх можете, як самі забажаєте.
Клас, який чудовий гаманець. Тепер треба його перевірити.
Зачекайте, зачекайте. От тільки зараз з глядачами попрощаємося і тоді будемо експериментувати разом. Ну що ж, наші друзі, ми вам кажемо до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.